Повітряна тривога по всій країні, так наче щоразу ведуть на розстріл усіх, а цілять лише в одного, переважно в того, хто з краю. Сьогодні не ти. Відбій. Так письменниця і документалістка Вікторія Амеліна змалювала щоденну реальність, в якій уже понад два роки живуть українці. Реальність російського терору, через який сама авторка цих рядків не дожила до тридцяти восьми. Вікторія загинула торік під час ракетного удару по Краматорську. Нині у школі, де вона навчалась, відкрили пам'ятну дошку на її честь.
Вікторія казала, що саме школа стала місцем становлення її душі. Тепер її душа завжди тут. Вона родом зі Львова. Після школи опанувала фах програміста у Львівській політехніці і працювала в ай ті-сфері. Але пішла за мрією і почала писати. Вона авторка двох романів і двох дитячих книг. Одну створила для свого сина, який дуже любив екскаватори, але про них досі ніхто не писав історій.
Вона була програмісткою. Пізніше, але вона все життя, я знала, що її з дитинства вона мріяла, мріяла писати. Я горда тим, що я була четвертою після мами, чоловіка, кому вона дала прочитати свій перший рукопис. Вікторія – це ця, яка англійською звучить як self-made woman. Вона, в принципі, пізніше сама себе зробила.
За свою творчість Вікторія Амеліна отримала престижні міжнародні премії. Її книги перекладали різними мовами. дві тисячі двадцять першого вона заснувала літературний фестиваль у селищі Нью-Йорк на Донеччині. А з початку повномасштабної війни фіксувала російські злочини. Розкривала сторінки уже сучасного розстріляного відродження. Це вона віднайшла на Харківщині щоденники письменника Володимира Вакуленка, якого вбили терористи. І ще багато могла зробити, якби не вони. двадцять сьомого червня жінка супроводжувала групу колумбійських письменників і журналістів у Краматорську. Того дня варвари обстріляли центр міста. Лікарі майже тиждень боролись за її життя та, на жаль, першого липня Віка померла.
Віка була дуже розумною.
Україну в сторінках своїх книг,
Вона з одного боку знала математику, з іншого боку знала літературу.
але яка сьогодні ми дізнаємося справді про великих українців, які ціле своє життя поклали вірі в свою батьківщину, вірі в перемогу.
Любила експериментувати, вона любила ризикувати. У двадцять першому році поїхати і організовувати фестиваль на Донеччині, так, фактично на лінії фронту, бо містечко Нью-Йорк це було через поле, через Горлівку. Наважитися писати, в принципі, так, у доволі дорослому віці, коли ти вже маєш велику кар'єру і ти жертвуєш цією кар'єрою для того, щоб виконувати свою мрію.
Тому такі особливі слова сьогодні лунають.
Посмертно Вікторію Амеліну нагородили орденом за заслуги третього ступеня і читальну залу однієї з міланських бібліотек назвали в її честь. Додам, що невдовзі у Львові вийде друком перша поетична збірка Вікторії. Вона матиме назву «Свідчення» у виданні вірші, які авторка почала творити на початку повномасштабного вторгнення Ерефії в Україну. А останню поезію вона написала всього за декілька діб до своєї загибелі.